Один циган піймав молоденького ведмедика, приручив його і вимушував робити різні примхи. Ведмідь виріс, звикся з чоловіком, слухався його. Циган ходив з ним по селах, а ведмідь показував різні комедії. Одного разу йшли циган та ведмідь з одного села в друге. Дорога була довга. Циган заморився, відійшов трохи від дороги, ліг відпочивати. А ведмедю сказав: "Ти ж дивись, ведмедику, нікого до мене не підпускай, всіх гони від мене подалі, а хто не послухає, того бий". "Добре, господарю, нікого не підпущу, спи собі". Циган заснув, а ведмідь сів над ним і очей з нього не зводив. Не встиг циган добре заснути, як уже причепилась до нього муха. Спочатку муха сіла циганові на ніс. Ведмідь кивнув лапою, муха з носа злетіла і сіла на щоку. Ведмідь знов махнув лапою, муха піднялась, покрутилась, повертелась над циганом і сіла йому на чоло. Ведмідь розсердився та й каже: "Почекай, бісова мухо, я тебе навчу, як дратувати мене". Розмахнувся з усієї сили та як торохнув цигана каменюкою по чолі. Циган і не ворухнувся. Ведмідь зажурився, шкода йому стала свого господаря, а муха почала з нього глузувати. "Ех ти, дурню кудлатий, ти думав мене вбити, а свого господаря вбив. От так послужив, нічого сказати. Достав дурню Богу молитися, так він і чоло проб'є".